О. Вітаю всіх мешканців концтабору У. Сільвервуд на зв'язку, канал Щоденники життя. Як я обіцяв, я зараз на тому п'ятачку, де мала бути корчма. Ну, вона є. Вона може бути тут, а може бути п'ятсот метрів десь, може бути і в кущах. Ну, місце більш підходяще це, тому що ближче до води. Зараз похожу. Сьогодні, до речі, дуже незвичайний день. Сьогодні п'ятниця тринадцяте вересня. Надіюсь, нам те щось дасть незвичайне. Взяв з собою сокирку, щоб місцями можна було б якусь пару підчистити. Там буде видно. І зараз я потихеньку-потихеньку похожу по п'ятачках. Це в мене така буде вже розвідка з металошукачем. Якщо будуть якісь нормальні знахідки потрібні нам, тоді буде сенс сюди заїхати на цілий день і взяти з собою ще велику катушку. Сороковку, ну, діаметр сорок сантиметрів. По типу Марс Голіаф. Грунт тут глина, не знаю, як він буде працювати. Зараз ми після дощику, ще спарить. Я сорочку надів, щоб е, ці руки не дертися об цей терен. Ну, зараз буде видно. Так. Що буде цікаво, я, звісно, що покажу. Чекаємо, гуляємо, копаємо. Що ж, земля не помокла зовсім, тут взагалі доща не було. Я, у нас за п'ятнадцять кілометрів звідки лило. Так, ось о, хвостовик, вісімдесятка, ехо Другої світової. Глибоко. Брати я її не буду. Він мені абсолютно без надобності. Ще один цей підкидало в цвітне, але все одно був відголосок чорний. Тому що він отак ось прямо був хвостом, розгалужений такий сигнал своєю лопатою. І другий сигнал був та чорний шматочок е- казанка. Теж на приличній глибині, сантиметрів двадцять п'ять. Грунт легкий. Е, по всьому території є залишки цегли. Цегла ще тих ще періоду.
Не сфокусується, ні, не хочеш. Ось цегли. Кругом дрібної цегли є іноді скло. Тобто, можемо поки що зробити висновки, я не знаю, корчма, а позиції тут на місці були. Чиї поки що невідомо. Ну, копаємо далі. О. А, е, е. Фу. Ну що, як бачите, по моєму обличчю я втомився пипець. Нічого корисного. Е, трохи покопано, заважає трава. Земля дуже тверда. Такий, як то кажуть, легкий твердий ґрунт. В плані мінералізації ґрунт чудовий. Глинка така легенька, така е, осипчаста, шикарна. Е, бачить дуже глибоко. Те, що я викопав всяку херню, то на, на, на штик всяку чепуху, на штик. Монет немає, і є ямки. Там попередні копачі залишили трохи під себе сміття. Вони поскидали шмурдяк. Я його забрав, я не гордий. Воно так железячка до железячки. Та й собирається за рік купка. Банку знайшов, прикопали після енергетика. І такого ще енергетика в нас і не бачив. Не знаю. Так. То, що тут що то було, та однозначно. На п'ятачку не можна нічого знайти. Може бути, що вон, все цікаве залишилося в кущах, а кущі у нас терен. Як ви розумієте, туди не, не, не припреся ні в якому разі. Є. Бачите, що за таких гамнюків нас і не любить фермер. Тому що ці свині зашурфилися прямо на кукурузі. Ще до того, як вона ну, нормально зійшла. Вже посі, на посіяному вже, на посіяному. Не за що, да, воно бачу. За, зашурфилися на посіяному вже, як вона вже зійшла. Вони знали, що тут посіяно, і все одно шурфилися. Ось наша і корчма. Або хутір, або корчма. Ось тут. Ну я так походив, в мене нічого. Ще ще похожу.
Ось знайшли випадково залишки. Позиції були? Залишки ось. Позиції. Щось якесь ось. Бетон, кирпич за арматурою. Так. Все арматура. І таких декілька кусків. Воно. І це більш схоже на цей вентиляцію. Можливо, тут якісь позиції були, тому що тут дуже багато все ям, ям. Бугри воно. Щось тут моє таке було. Але тут смітник. Тут ось насато сильно. Все. Маленькі пляшечки з плітезиків, одеколончиків і так далі. Так що, але бачу, що пару ямочок є. Бачите, яке цікаве місце мені трапилося.